Партнер цього випуску – компанія "ТОМ". Це український виробник натуральної арахісової та горіхової пасти та солодкої карамелі. Десятки смаків для справжніх поціновувачів якісних солодощів. Обов'язково спробуйте, а я починаю. Після невдалого виступу у відборі до чемпіонату світу 2002 року Валерій Васильович Лобановський покинув пост головного тренера збірної України. Своїм наступником великий тренер хотів бачити Леоніда Буряка. Леонід Йосипович довгий час працював у тренерському штабі збірної, допомагав не тільки Лобановському, але й Йожефу Сабо. Однак в Україні цю кандидатуру підтримували далеко не всі. Якщо вже навіть Лобановський не зміг подолати стадію відбору, то серед українських тренерів це вже нікому не під силу. Тому варто шукати іноземного спеціаліста. І таку кандидатуру знайшли. Кандидатом на пост головного тренера став хорват Мирослав Блажевич, який виводив збірну Хорватії у півфінал чемпіонату світу 98-го року. І, до слова, позбавив шансів пробитися туди збірну України. Я робив про це відео, якщо досі не подивилися, обов'язково перегляньте. Блажевич навіть приїжджав в Україну і, здавалося, наша збірна вперше може отримати іноземного тренера. Однак на голосуванні у виконкомі ФФУ більшістю було обрано саме Леоніда Буряка. Варто пояснити, виконком ФФУ – це дуже залежна структура, здебільшого всі рішення ухвалюються президентом федерації, яким на той момент був Григорій Суркіс. Чому президенти ФФУ у всі часи хотіли бачити саме українського тренера, а не закордонного? Питання не у патріотизмі, звісно, просто на українського легше впливати і контролювати. Матчі збірної України – це також велика виставка, де можна показати свій товар, у нашому випадку своїх футболістів, яких потім можна продати за великі гроші. І кожен президент клубу був зацікавлений, щоб у стартовому складі збірної вийшов гравець саме їхньої команди. Так, головним тренером збірної України став Леонід Буряк. У відборі до Євро 2004 наша команда отримала таких суперників: Фурія Роха, збірна Іспанії, Елінська збірна, команда Греції, Зелено-біла армія, збірна Північної Ірландії, а також, вкотре, дуже незручна для нас збірна Вірменії. Цей відбір синьо-жовті розпочинали без свого найкращого гравця Андрія Шевченка, у якого була травма. Це була прекрасна можливість вияснити реальну силу нашої національної команди. Також з основного складу вилетів Сергій Ребров, у якого відверто не складалась кар'єра в лондонському Тоттенхемі. У першому турі збірна України грала на виїзді з вірменами. Розпочинала наша збірна з дуже цікавим стартовим складом. На поле доволі несподівано з'явилися Володимир Єзерський з Дніпра, Сергій Серебренніков з Брюге, Сергій Кормильцев з московського Торпедо, Геннадій Мороз з Дніпра та Андрій Гусін, якого кілька днів до того зняли з операції заради цієї гри. У другому таймі замість динамівця на поле вийшов Роман Максимюк з Дніпра. Як згадував культовий вже коментатор та журналіст Віктор Вацко, Роман потім зізнався, що навіть не сподівався вийти на поле у цьому матчі, тому до гри трохи захопився їжею, набив шлунок, через що потім ледь пересувався по полю.
Леонід Буряк про свої заміни після матчу казав так.
Те люди, которые вышли, они не смогли хотя бы восполнить ту игрой, которая была Зубов, Гусин.
Втім, розпочали українці впевнено. Вже на другій хвилині Зубов увірвався у вільну зону, отримав м'яч і зробив передачу в центр штрафної площі на Серебреннікова, який точним ударом відкрив рахунок 0-1. Вірмени могли відігратися, Карамяна забули на дальній штанзі, той пробив у ближній кут, але Віталій Рева врятував команду. А потім українці подвоїли рахунок. Геннадій Зубов качнувся в бік від захисника і пробив у нижній кут 0-2. У другому таймі після заміни Гусіна українцям дуже не вистачало гравця подібного рівня в центрі поля. Вірмени почали створювати небезпечні моменти і на 75-й хвилині забили гол. Нерішучий відбір м'яча, стояча оборона, вірмени забивали як на тренуванні. Відзначився Артур Петросян, який неодноразово забивав українцям. А на останніх хвилинах матчу Єзерський порушив правила і арбітр призначив пенальті. До м'яча підійшов Сарксян і впевнено відправив його в сітку. Нічия 2-2. Команда аргентинського спеціаліста Оскара Лопеса вириває нічию. Так збірна України вже на старті втратила такі потрібні очки. Леонід Буряк, втім, не засмучувався.
Началась отборочные игры. Я думаю, что вся впереди борьба еще. Я надеюсь, на следующий месяц все-таки ряд футболистов восстановится.
Як ви могли побачити, цей відбір збірна України розпочинала у новій формі. Це був комплект від фірми «Лотто». Головною була форма жовтого кольору з додатковими синіми вставками. Всі матчі відбору наші хлопці провели саме у цьому комплекті. У другому турі збірна України приймала на своєму полі збірну Греції німецького спеціаліста Отто Рехагеля. На 25-й хвилині гри Сергій Серебренніков отримав травму і на поле вперше у футболці національної збірної вийшов гравець на той час німецького Майнцу Андрій Воронін. На тій самій хвилині свій шанс отримав Олександр Радченко, гравець київського «Динамо». Втім, футболісти свої можливості заграти за національну збірну використали по-різному. Вже у першому таймі Воронін наніс кілька небезпечних ударів по воротах Нікополідіса. Після важкої рівної гри у першій половині на початку другої Україна відкрила рахунок. Спрацювала донецька зв'язка. Зубов віддав прекрасну передачу на Воробея, який з розвороту розмочив ворота Нікополідіса 1-0. У греків було кілька небезпечних моментів, але в цілому оборона української збірної грала надійно. А на останніх хвилинах гри у контратаці Андрій Воронін забив свій перший гол за національну команду. Україна довела, що може вигравати й без свого лідера Андрія Шевченка. 2-0 – перша перемога Леоніда Буряка. Найкращим гравцем гри і головним відкриттям відбору став Андрій Воронін.
Сказка, я не знаю, как это сказать. Я не ожидал, что я играю первый раз на таком стадионе большом и на республиканском дома за национальную сборную. Для меня этот день будет незабываемый. Слава богу, что мы выиграли, и я смог забить второй гол.
Однак вже наступний матч закінчився розчаруванням. Це була виїзна гра проти Північної Ірландії. Українці так і не відновилися після важкої гри з Грецією і на полі виглядали мляво. Нагоду забити мав Максим Калініченко, потім Сергій Ребров, що вийшов замість Калініченко у другому таймі. Прекрасний шанс був у Зубова, який влучив у поперечину, але на табло так і залишились нулі. Україна втратила можливість вийти на перше місце у групі і відставала від іспанців на одне очко. Втім, у Іспанії була гра в запасі.
Не знаю, може, не недооцінили суперника, може, не хватило сил, недоостановилися після тяжкої гри з греками. Всі шанси є, ми нічого не загубили, ніякої трагедії, по-перше, не треба робити. Ми можемо грати тих же самих іспанців і в Іспанії, і в Києві.
У четвертому турі збірна України грала з лідерами групи іспанцями у Києві. У цьому матчі капітанську пов'язку повернув собі лідер команди Андрій Шевченко, який нарешті відновився і зміг взяти участь у грі. На матч оптимістично був налаштований Сергій Ребров.
Со сборной мира играем, что ли? Кошмар.
У стартовому складі збірної України знову були несподіванки. На полі з'явились Сергій Федоров з київського «Динамо» та Олександр Горшков з раменського «Сатурну». Вже на 11-й хвилині Шевченко зробив передачу у центр вратарської, Сальгадо завадив Касільясу, м'яч відскочив до Вороніна, який пробивав вже по пустих воротах 1-0. В подальшому українці грали доволі впевнено і відносно надійно у захисті. Андрій Шевченко після гольового асисту на полі загубився, через що на 67-й хвилині капітана замінив Сергій Серебренніков. Андрій був явно незадоволений, але емоції стримав і залишився біля бровки підтримати команду. Після матчу рішення Буряка він прокоментував так.
Ну, я не знаю, наверное, тактическое. Задавайте тренеру все. Не ко мне даже.
В багатьох українських медіа це рішення називали помилкою Буряка, адже Шевченко, хоч і не створював небезпеку біля воріт Іспанії, біля нього завжди знаходилось двоє гравців іспанської збірної. Коли ж Андрій покинув поле, один з них почав активно підключатись в атаку, після чого іспанці забили двічі. На 83-й хвилині забив Рауль, а через 4 хвилини Ечеверія вивів Іспанію вперед. Однак українці не заслуговували на поразку у такому матчі. На останніх секундах гри Олександр Горшков дальнім ударом відправив м'яч у сітку. Нічия 2-2. Емоції після матчу були неоднозначні. З одного боку втратили перемогу, з іншого дивом здобули нічию.
Я счастлив, что мне пришлось, может быть, поздно, но ощутить эти впечатления. Это просто здорово. Все, сил нет, извините.
Тим часом збірна Греції виграла свій другий матч і зрівнялась з Україною за кількістю очок. У наступному матчі з Вірменією нас влаштовувала тільки перемога, адже після першого кола у турнірній таблиці ми мали порівну очок з Грецією і відставали від Іспанії на 4 очки. Матч проходив у Львові. Новий тренер вірменської збірної румун Міхай Стойкіце зазначив:
Я хотів би відзначити уболівальників. Мені ніколи не доводилось грати за такої аудиторії.
Варто сказати, що у стартовому складі з'явився Дмитро Шутков з донецького «Шахтаря» та Сергій Закарлюка з донецького «Металургу». На 15-й хвилині вірмени вийшли вперед. Пенальті реалізував Сарксян. Однак ще до кінця першого тайму Горшков зрівняв рахунок. У другому таймі команди продовжували обмінюватися голами. Спочатку забив Сарксян, потім Андрій Шевченко реалізував пенальті та оформив дубль, вивів збірну України вперед. Однак майже одразу Артур Петросян зрівняв рахунок 3-3. І коли здавалося, що Вірменія вкотре відбере у нас очки, Сергій Федоров на останніх хвилинах матчу вирвав перемогу для збірної України 4-3. Горшков так оцінив стан збірної України.
В какой-то мере меняется сборная специфика такая, что меняются игроки, в каждой игре разные сочетания, поэтому, ну, бывает, взаимопонимание не достает. Но хорошо, что на гол больше забивают.
Доля цього відбору вирішувалася у Греції, адже греки сенсаційно перемогли іспанців і своєю грою демонстрували, що вони планують боротися не за друге, а за перше місце у групі. Тому українцям для продовження боротьби було потрібно вигравати або хоча б зіграти в нічию, щоб цю боротьбу продовжити. В основний склад збірної повернувся Олександр Шовковський. Вже на 15-й хвилині Олександр відбив удар з пенальті від Яннакопулоса. Однак варто сказати, що порушення було дуже сумнівним. Команди не створили багато моментів, прекрасну нагоду забити не використав Андрій Шевченко. А наприкінці матчу Ангелос Харістеас замкнув передачу зліва і приніс збірній Греції перемогу з рахунком 1-0. Іспанці оступилися у матчі з Північною Ірландією і на перше місце вийшла збірна Греції. Україна зберігала шанси на вихід, але вони були доволі примарні. Останній матч вдома наша команда провела в Донецьку на стадіоні «Шахтар» проти Північної Ірландії. Перша реальна нагода забити була у Вороніна, однак Андрій влучив у штангу. У другому таймі після передачі Несмачного хороший момент змарнував Андрій Воробей. Ближче до завершення гри динамівець Олександр Мелащенко непогано пробивав з гострого кута. Збірній відверто не вистачало Шевченка, який пропускав гру, адже капітан міг створити гол з пустого місця.
Ірландці витримали і довели матч до нульової нічиєї. Збірна України фактично втратила шанси на продовження боротьби. Адже потрібно було не тільки вигравати у збірної Іспанії на виїзді в останньому матчі, але й сподіватися, що іспанці потім втратять очки у матчі з Вірменією. Тому остання гра України з Іспанією розглядалася скоріше як боротьба за власне ім'я та репутацію, і українці зіграли гідно. Хоча Іспанія об'єктивно виглядала сильніше. На початку другого тайму Фернандо Торрес не зміг пробити Шовковського з пенальті, після цього Шевченко класно пробив з-під Марчени, а Вороб'ю трохи не вистачило, щоб переправити м'яч в сітку. Після подачі кутового Шевченко знов завдав небезпечного удару, Федоров міг добити. Українці втратили свій шанс і вже через 5 хвилин Рауль відкрив рахунок. В середині тайму Рауль його подвоїв. Збірна України змогла забити тільки один гол. На 84-й хвилині Андрій Шевченко продемонстрував індивідуальну майстерність і відправив м'яч в сітку 2-1. Так Україна завершувала відбір на чемпіонат Європи 2004 року. Цей матч став для Леоніда Буряка останнім на посаді головного тренера збірної. Гра у збірній також була останньою для захисника і одного з лідерів команди Олега Лужного. На цей матч Олег Романович вийшов на поле з капітанською пов'язкою. У вашій увазі фінальна турнірна таблиця. Збірна Іспанії пробилася на Євро 2004 через плей-офф, але на чемпіонаті не змогла вийти з групи. Переможець нашої відбіркової групи, збірна Греції, сенсаційно виграє Євро 2004 у фіналі, здолавши господарів португальців з рахунком 1-0. Гол заб'є Харістеас, який приніс перемогу грецькій збірній і у матчі з Україною. Леонід Буряк запам'ятався як тренер, який заграв величезну кількість гравців за національну збірну. Багато футболістів не витримали вагу відповідальності, яку несе футболка збірної України. Однак були і ті, хто використав свій шанс наповну і став невід'ємною частиною головної команди країни. Друзі, я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Пишіть коментарі, ставте лайки і обов'язково підписуйтесь на канал.